Всім привіт! Обливаний понеділок. І з неба нас трохи обливає, якраз от дощик падає. Вийшов вигуляти Ріка і зараз буду збирати сумку і до роботи. Вихідні позаду, свята позаду. Будемо працювати далі. В лісі гарно, весна, листочки порозпускались, дерева оживають, ліс оживає. І дощик якраз навіть не пошкодить, а ще й пришвидшить ті всі процеси. Що, старичок, йдемо додому. одинадцять років йому буде в травні. Трохи вже є. Пішли. Що ти кругами ходиш? Йдемо. Продукти і документи в багажнику. Можна виїжджати до роботи.
No, don't think he ever really knew me. I have run quite a distance, so in some ways I'm truly different. In some way I kept
Запускаємо навігацію. Подивимося документи, куди ми їдемо. Значить так. двадцять третього числа Балінген. Ага, їдемо в напрямку Штутгарта. Знову під швейцарський кордон. Ведемо новий, новий маршрут. Подивимось, скільки кілометрів. Має бути десь в районі вісімсот. Так, скільки нам їхати до неї? вісімсот п'ятнадцять кілометрів, якщо через Нюрнберг, через Штутгарт. От, добре видно. Що будемо їхати через Штутгарт. Добре, вирушаємо. Ну от багато вже виїхало. Дехто ще виїжджає. Деякі хлопці ще заправляються. Ну а ми тут біля них наберемо води свіженької і печемо. Води набрав, з бази виїхав. Зараз кілька кілометрів отут до кордону доїдемо, побачимо, як там ситуація. Теж дощик трохи тут підмочив, але вже підсихає потрохи. Проскочив промку шведську. Там, де бідронка, хто знає, нова, велика. Звідти я виїжджаю з бази попід міст. І що ми тут бачимо за світлофором? Вже он зупиняються машини. Прийдеться чекати до кордону трохи. Зараз двадцять перше. От виїхав з промки і отут Зараз невеличкий короб буде на з'їзд. Та як невеличкий. Там вже на автобані нормально, так напевно в два ряди вони стоять. Хоча, хоча ще так непогано і проїхав. Ну, але зараз ще якихось півгодини і тут вже все буде стояти так твердо. За триста метрів до з'їзду на автобан я зупинився. Зафіксуємо. двадцять перша година. Ну і подивимось, коли я пересічу кордон. двадцять перша двадцять. Я вже от на з'їзді до автостради. Як бачимо, там в два ряди все стоїть. Ну і ми так повільно-повільно просуваємося. двадцять перша двадцять п'ять. В'їхали на автостраду. двадцять друга нуль три. Не от доїхав я вже до звуження. Тут у нас ліва смуга закінчується. І далі контроль. Це у нас вже Німеччина. Рівно годину часу зайняв доїзд, не так і багато, в принципі. Доволі непогано пішло сьогодні. Ну і от, кілька хвилин. Контрольний пункт позаду. Ну і пряма дорога перед нами, автобан. Подивлюсь, скільки сьогодні проїду, можливо, дві години, ще, можливо, три. Залишається сімсот сімдесят шість кілометрів мені до місця призначення. Ну, якось так треба зорганізувати, щоб на завтра залишилось хоча б шістсот, не більше, можливо, трохи менше, як шістсот. п'ятсот п'ятдесят було б в ідеалі. Ранок добрий. Маємо вже вівторок. Вчора доїхав до Лейпцига, десь після першої години запаркувався. Відстояв дев'ятку, поснідав, ну і будемо рушати в напрямку Штутгарта. От і виїзд на автобан. Рух трохи інтенсивний, виїхало багато вантажівок по святах. Проїхав вже три години. Ще залишається шістнадцять кілометрів до з'їзду на А шість, до Нюрнберга. Ну і вже там по А шість буду шукати якийсь паркінг для паузи, зробити якийсь обід, перекусити, ну і можна буде їхати далі. До місця призначення ще зараз залишається триста кілометрів. Якраз після паузи ще за один захід і доїду. А от і розв'язка на, на Нюрнберг, Прага, Регенсбург, Хайлбронн. Ну і от на шістерку переходимо.
Вже не перший рік тут тривають будівельні роботи. Перебудовують цю розв'язку А дев'ять, А шість. Ну, ми вже зараз їдемо по, по новій дорозі, зробленій отут. Ну, а там попереду вони добудовують міст. Зараз буде видно. Ну і тут ми з'їжджаємо в напрямку Хайльброна. А от іде будівництво моста, яким буде з'їзд на дев'ятку з шістерки в напрямку Берліна. Бо зараз для того, щоб це зробити, потрібно проїхати вон туди і виїхати по підміст направо на петлю таку. А вони роблять трохи простіше, перебудовують це все. Вже довго, кілька років вони вже тут будують, але з часом збудують. Ну і сама А шість теж перебудовується. А це вже новозбудована дорога. Три смуги в один напрямок, три в другий. Ну і так вони на по ходу всю мають перебудувати шестисмугову. Можемо побачити якраз от свіженько збудована нова дорога. Справа, зліва ще вони там доробляють якісь роботи технічні. Ну а основна проїжджа частина вже готова. Ну, три смуги в один бік, три в другий. Ну і як завжди на німецьких автобанах їхали, їхали і приїхали. Так нормально, три з половиною години. І затор. Чи через ремонт, чи через що звуження от до двох. Подивимось зараз. Ну ось і причина. Тут ще звуження з двох до одного. Які з роботи проводять дорожні через цей затор. Паркінг за кілометр. Будемо з'їжджати на обідню перерву. Ну, а от зліва нас об'їжджає нова Audi. Мала би бути А чотири, але зараз вони перейменували і називається вона А п'ять. Ну от і паркінг. Дивимось зараз, чи є місце. О, от якраз виїжджає фура з негабаритного паркінгу. Там можна буде зупинитись і коротку паузу відстояти. В ялиночках фактично все зайнято. Ну, а тут на місцях для негабаритів можна відстояти сорок п'ятку і поїхати собі спокійно далі.
О, ще один автовоз з Б М В і з Міні. Правда, на тому, що їхав перед нами, стояли вони навпаки. Міні знизу, Б М В зверху. Ну, а тут прям прокачаний Б М В М один тридцять п'ять. Годину двадцять я відстояв, пообідав, відпочив. Ну і вирушаю на розвантаження. Вже із паркінгу трохи машини роз'їхалися. І на автобані спокійніше. Вся та тянучка зникла. Зараз от ви бачите, що тут вже спокійно йде рух, ніякого затору немає. Ну і надіюсь так спокійно і до Штутгарта доїхати. Там по-любому буде трохи утруднення в руху, бо велике місто. Ну а наразі мало би бути все спокійно. От я вже наближаюсь до розв'язки на Штутгарт-Вюрцбург. Інформаційна таблиця показувала, що є там невеликий затор. Ну, зараз подивимось, що там і як відбувається. А це там попереду містечко Хайльбронн. А он вже й бачимо виноградники. Тут їх багато в цій місцевості. Ну і виїзд на вісімдесят першу автомагістраль. Ну і попереду Штутгарт. Ну, ніби ніякого затору наразі не видно. Просто невелика тянучка на підйом, так як заборона обгону. Хоча і три смуги, але обганяти вантажівкам заборонено. Ну і ще якихось п'ятдесят кілометрів. Будемо вже біля Штутгарта. Красиво все позеленіло, гарний місток отут над автострадою. Весна повним ходом йде. Наближають вже до Штутгарта, і отут відкривається для руху аварійна смуга, щоб розвантажити всі інші. Отут якраз інформаційна таблиця, що можна починати рухати з цією смугою. Ще п'ятнадцять кілометрів і Штутгарт. Щось вже сталося тут. Стоїть автомобіль в нашій смузі. Ну, вийшов собі, щось подивився і буде їхати далі. Ну, напевно, щось йому заважало.
Ну добре, що вертаємося назад. Раз він поїхав собі, то і ми поїдемо. А попереду знову якийсь затор. Обмеження швидкості шістдесят. Ага, і за п'ятсот метрів кінець смуги. Може, ми трохи схитруємо і ще поїдемо нею об'їхати кілька вантажівок додаткових. А сильно не схитруєш, там з'їзд. Теж збираються автомобілі, щоб з'їхати з автомагістралі. А то будемо їхати вже тут. От бачимо, на зустрічній трасі щось сталося. Стоїть тандем. Біля нього розвернута, здається, то Б М В. Ну так. Ще Passat. Ну, напевно, десь недавно, бо ще поліції навіть нема. Ну і там вже тепер буде нормальний такий затор, можливо. І дорогу будуть перекривати поліцейські, може і ні. Ну от, поїхала швидка, напевно, на розворот і поїде туди до них. Або якась інша. Ну а тут от перед тунелем на ви-, з виїздом на А вісім паркінг. І хто А Д Р везе, має проїхати через сканер на паркінгу. Знаки стоять. І світилось табло. А в нас А Д Р нема, то ми їдемо спокійно відразу в тунель. Ну і вон видно, походу, та брамка, сканер. Проїхав і поїхав далі. До аварії вже їдуть. От. А, пішла от ще одна швидка. Зараз вона десь там буде вклинюватися. Тут в тунелях проводяться ремонтні роботи. Оця частина вже зремонтована, по боках свіжо пофарбована. Ну і реверсивний рух зробили. А там та паралельна гілка теж ремонтується. Так як я вже тут їду третій тиждень підряд, майже в одну і ту саму місцевість, то я вже і вертався звідси сюди, то там, там ремонтують, фарбують, штукатурять, відновлюють, освіжають тунель, так би мовити.
Проїхав я Штутгарт, проїхав Боблінген з його ремонтами. Ну і залишається п'ятдесят п'ять кілометрів до завтрашнього розвантаження. Ну і спробую тут знайти місце на паузу до ранку. Станемо тут на ніч, якщо є де, хоча навряд. Це вже пів сьомої вечора. Заправка. Хто де може, там вже і зупинився. Можливо, і прийдеться поїхати під самий магазин. Хоча там далі ще є кілька паркінгів простіших таких. Можливо, там буде щось вільне, але, але то не точно. А тут, в принципі, без варіантів. Тут без варіантів. О, тут ще якісь діячі на доміках на колесах поставали. <clears throat> А місць немає від слова взагалі. Будемо чекати, що він хотів, щоб я тут втиснувся. Їдуть люди десь відпочивати. Теж треба їм на паузу зупинитися. О! Йо-моє, тут зліва вільна райка є. Але що, як мені в неї заїхати? Ніяк. Ніяк. Якби ці туристи дали трохи допереду, я би попросив того дати допереду. Вона буде їхати допереду. Чи не буде? Буде. Ладно, не будемо тут маневрувати. Треба їхати на наступний паркінг. Що ж, спроба номер два. Якийсь паркінг отут далі по дорозі. Ну і я не один такий. Спереду заїхала машина, і оця в'їжджає. І я третій в пошуках вільного місця. Можливо, і пощастить. Подивимось.
Ті, що на коротку паузу стали там в головах. О, в принципі, тут так і не, і немало вільних місць. Можна собі ще навіть вибрати. І туалети нормальні. Так, що тут у нас робиться? Той туди поїхав. Пробую там далі. Коло нього зупинити. Штора. І в мене штора. Бляха, цей став тим добре, стану після нього. А біля швейцарця на бочці собі і зупиню. Ну і непогано. Нема.